Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. В Одесі чотири пологових будинки приєднають до трьох, трьох лікарень. Що це означає взагалі? Чи це якимось чином позначиться на пацієнтах, чи це якимось чином позначиться на колективах цих пологових будинків? І взагалі, що включає в себе поняття реорганізації лікарень? Сьогодні в нашій студії Левон Нікогосян, виконуючий обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я Одеської міськради. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли, тому що хочеться розібратися, що це за крок такий, навіщо він потрібен і що означає приєднають. Приєднають як? Територіально чи просто адміністративно? Тобто давайте розказуйте.
Я хочу зразу, зразу заспокоїти всіх одеситів. Це ніяк не для одеситів, хто звертається до пологових будинків, жіночих консультацій, де вони були розташовані, вони і будуть розташовані.
Угу.
Колективи, медичні колективи всі загалом перейдуть до наших лікарень. Хочу зазначити, що двадцять восьмого лютого цього року, дві тисячі двадцять третього року, була, була Кабінетом міністрів запропоновано прийняти спроможню мережу по всім регіонам України. І цього літку, в липні, в липні місяці, Міністерство охорони здоров'я погодило прийняття спроможньої мережі по Одеській області.
Це оптимізація чи що це?
Це оптимізація.
Це оптимізація яким?
Будуть у нас по, по цій постанові будуть надкластерні лікарні, класні, кластерні лікарні і загального профіля лікарні.
Так, так. Угу.
По місту Одес, Одесі буде, буде три кластерні, кластерні лікарні, кластерні лікарні на базі першої, десятої, одинадцятої лікарні. Щоб, що, щоб лікарня отримала е, названня кластерна лікарня, вона повинна двадцять, двадцять осередків своїх відділень у неї повинно бути.
Що означає кластерні? Давайте, да, будемо пояснювати.
І одне із відділень – це пологове відділення.
Угу.
Хочу зазначити, що ні в одній європейській країні немає відокремлених пологових будинків. Всі пало-, всі пологові будинки при лікарнях, при багатопрофільних лікарнях є.
Отак. Угу. Тобто це як відділення, да?
Так, це як відділи, це як відділення е, в різних країнах вони по-різному називаються, але це не відокремлені лікарні.
Пологове відділення, так. Угу.
Е, Тому що якщо потрібна нам, е, е, припустимо, е, консультація якогось фахівця, вони звертаються до якоїсь лікарні, повинна консультація сосу- сосудистого хірурга чи якогось спеціаліста повинна е, прийти. А це буде одна лікарня, де буде пологовий, її составі буде пало- пологовий будинок.
Угу.
Е, Тому ми на минулій сесії приєднали, звернулися, по-перше, до депутатів міської, е, до, до комісії, до депутатів Одеської міської ради. Е, Депутати підтримали нашу пропозицію приєднати ці е, пологові будинки до наших е, е, лікарень.
У нас, я так розумію, що працювала стара модель, так? Тобто ми звикли до того, що ще радянська модель, яка...
Так, ще ч- у нас, е, у нас е, працювала ще радянська модель, а хочу зазначити, що в Радянському Союзі е, не, не весь час були відокремлені пологові будинки.
Угу.
Це тільки е, тридцять років, е, е, з сімдесятих років е, з постановою міністерства з Москви е, т- відокремлили пологові будинки.
А, отак. Угу. Тобто...
А раніше також пологові будинки були в, в лікарнях.
Угу. А в чому сенс тоді було? Ну, я розумію, що сенс в чому тоді був, навряд чи ми знаємо зараз, так?
Так, так.
Але все ж таки, якщо зрозуміти, то те, що ви розповідаєте, ну так, набагато комфортніше, коли всі спеціалісти в одному осередку, так?
Е, е, В, одно, в одному медич, м- медичному будуть корпусі.
Тому що породілі теж можуть звертатися до різних спеціалістів, і
Так, е, пат- е, до різних спеціалістів, па- е, е, щоб, щоб, вона, щоб вона отримала консультацію різних спеціалістів, не бігала по всьому, е, по всьому місту нашому, е, а вона, е, до, припустимо, перший пологовий будинок приєднається до одинадцятої, до одинадцятої лікарні.
може є потреба в цьому, так. Угу. Так, добре, приєднається, що він переїде туди? Ні, не переїде.
Ні, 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 він там, е, він там, де розташований, там і буде розташований.
А як це буде виглядати? Так. Угу.
Але е, це буде создана кластерна лікарня, одинадцята. Е, По-перше, Міністерство охорони здоров'я е, говорить, що якщо ми создаємо кластерне лікарня, високотехнологічне е, медичне обладнання буде направлятися саме до кластерних лікарень.
Угу.
Е, Тому ми создали три наші кластерні лікарні. Перший пологовий будинок до одинадцятої лікарні приєднається, е, другий та четвертий е, пологовий будинок територіально їм е, б- е, ближче до першої лікарні, і сьомий пологовий будинок приєднається до десятої лікарні.
Угу. Але ж все одне, вони ж, вони ж розташовані у різних регіонах.
Так, е, мож, можли, можливо, з ча- можливо, з часом в цих лікарнях будуть создані, в самих лікарнях будуть создані пологове відділення.
Ну так, це Черемушки, так би, але все ж таки, як це? Ага.
На сьогодні, на сьогоднішній день ми приєднуємо, а потім час покаже, як воно, бу-, як воно буде, Але ми, е, є постанова Кабінету міністрів, і місто Одеса також повинна виконувати постанову е, Кабінету міністрів.
Ну, от я про це, так. Угу. Добре, тоді, скажімо, там сьомий пологовий будинок. Він як розташовувався на Варненській, здається, так? Там і залишається, чи е, це е,
Е, Він, він, він розташовується не на Варненській, він розташовується на вулиці Космонавтів.
космонавтів, так, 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 він там і залишається.
Так. Він так і там і...
Але всі спеціалісти, до яких може звертатися, так?
Всі, спеці... всі спеціалісти, до яких потрібно звернутися, вони будуть е, там же і працювати в пологовому будинку номер сім, акушер-гінекологи чи якісь спеціалісти.
Так. Угу. Угу, угу. А всі інші вузька спеціалізація?
А всі інші в десятій, в десятій лікарні. Тобто це відокремлений буде підрозділ десятої лікарні.
Тобто все, зрозуміло. Просто територіально вони поки що розведені територіально, але насправді всі...
Так, так, так. А потім будемо, а потім будемо бачити, час, час покаже, і якщо в наших лікарнях з'являться по тому ж адресу, по той же адресі з'являться відділення, приміщення, все буде, побачимо.
Угу. Приміщення вільне, так? Вільне приміщення.
Але сьогодні всі одесити, де жінки в жіночих консультаціях, але, або й до яких спеціалістів приходили, по тим же, по тим же адресам вони і будуть знаходитися.
Угу, угу. Оце важливо, так, треба зазначити і звернути увагу, що і всі жінки, які сьогодні на консультації, і всі лікарі, які поки що...
Так. Да, вони та, туди ж і ходять. Це не перша реформа. Хочу нагадати, що е, два роки тому ми об'єднали, у нас було дванадцять центрів Ц П С М Д. На сьогоднішній день ми, ми об'єднали шість, шість, шість центрів Ц П С М Д, дуже потужні центри, і ми бачимо вже результати, що коштів на їх рахунках гораздо більше.
Угу. Угу.
Е, тому, тому хочу зазначити, що пологові будинки, ми бачимо, що сьогодні кількість пологів зменшується, зменшилась, на жаль, але звернень до наших лікарень все більше, більше і коштів, і вони можуть ще більше послуг оказувати. І тому є, є такі ідеї, щоб одну, припустимо, сьогодні лаборатор, лабораторія є і в десятій лікарні, і в сьомому пологовому будинку, щоб об'єднати, щоб одна, це єдина була лабораторія, яка обслуговувала ці і пологовий будинок, і десяту лікарню.
Угу. Угу.
Є куди двигатися і є куди, куди нове направлення создавати.
Але в ідеалі, справді, якщо воно територіально буде разом, тому що, скажімо, і там є, і там, то що аналізи е, здавати вона мусить потім в десятій лікарні, чи як це буде?
Тут же не, ту, ні. Тут же не проблема, де здавати.
От я,
Здавати вона буде там, де вона, куди вона прийшла.
де вона здавала по місцю, так.
Але так, але робити це, робити це аналізи, це економічно ефективніше, щоб одна лабораторія була.
Так. Все, зрозуміло. Зрозуміло.
А здавати ми сьогодні бачимо по, по всьому частній лабораторії є пункти забору крові.
Так, будьте, да, да, будьте.
То, тому теж е, буде пункт забору крові, щоб було зручно нашим пацієнтам е, насамперед.
Угу. Угу.
А лабораторія була єдина одна на, на цю кластерну лікарню.
Угу.
Так, це поки що стосується чотирьох пологових будинків. Да?
Так, так.
Це такий експеримент невеличкий. Хочете подивитися, як це буде працювати?
Ні, це ні, це не, це не експеримент по всій країні. Е, во всіх регіонах нашої країни е, будуть создані кластерні і надкластерні лікарні.
Добре, а інші пологові будинки?
Ну, ще інших у нас є ще.
Ну, скажімо, обласний, а він і так у лікарні, так?
Е, ні.
Ну, майже у лікарні, він поряд із лікарнею, так.
Він, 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 він входить до, е, до обласної лікарні.
До обласної лікарні. А, до речі.
Обласна лікарня, вона стає надкластерною лікарнею.
От, до речі, це ж уже є такий приклад, да?
Так, вже є у нас приклади, дуже ефективні і дуже ефективно вони працюють, тому, е, тому я теж маю, маю надію, що буде ефективно, ефективно працювати, і наші лікарні е, дійсно будуть нові, відкриватися нові відділення, нові можливості.
Уже є такий приклад, як це працює.
І е, головне, що міністерство приїжджав до нас міністр охорони здоров'я, і він також в бесіді зазначив, що якщо ми, ми йому доложили, що ми вже создали наші кластерні лікарні, приєднали наші пологові будинки, що на слідуючий рік буде високотехнологічне обладнання, буде саме закуповувати Міністерство охорони здоров'я і буде надавати до наших кластерних лікарень.
Угу. Угу. Тобто виходить, що не будуть отак розпилятися, да?
Так.
Щось у пологовий будинок, а щось у лікарню. Якщо це буде єдиною системою, то це саме обладнання буде йти вже на саму лікарню, в одну лікарню.
Так. В одну, лік... в одну лікарню. В одну лікарню, так.
І певне, що е, можливості будуть більшими. Так, я розумію, що це в першу чергу, мабуть, пов'язано з фінансовими можливостями з боку Міністерства охорони здоров'я.
Так. Ну, це, е, я думаю, це, це, це не тільки фінансово, це тільки ми приблизуємо нашу медичну сферу до європейської сфери.
Чи з чим, як думаєте?
Я, я...
А от наші, які сидять в Європі, кажуть, що наша сфера крутіша, ніж європейська.
Ні, так я, так я теж, так я теж хочу, хочу зазначити, що наша медична сфера, вона крутіша, і, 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 і звідки вони їздять сюди.
<laughs> Я... І їздять сюди, звідти, розумієте? Так.
І сьогодні кількість наших громадян, коли, котрі поїхали в європейські країни чи кудись в другу країну, вони всі, всі кажуть, що так, як у нас в країні, так ніде нету, немає.
Ну от. Немає.
Але сьогодні ми бачимо і Міністерство охорони здоров'я, і Одеська міська рада, Департамент охорони здоров'я. Ми хочемо, щоб наші лікарні мали розвиток, відкривали нові відділення.
А це умова, так?
А так, а це умова Міністерства охорони здоров'я.
А це умова. Угу. Угу. Угу.
Якщо ви хочете отримувати висококласне обладнання, якщо ви хочете сьогодні кошти отримують за, конкретно за пацієнта, отримують від Національної служби здоров'я.
Угу.
Якщо ви хочете все це отримувати, ви повинні йти і повинен бути розвиток мережі.
Дуже хочеться сподіватися, що ми не втратимо, а навпаки придбаємо щось ще нове до цього всього, що ми маємо.
Е, Я хочу, хочу, ска- хочу сказати, що ми нічого не втрачаємо, тому що всі спеціалісти переходять до цієї установи і немає ніяких втрат.
Тому що ніяких скорочень немає, так? Я правильно розумію?
Ні, ніяких скорочень немає. І я ж кажу, це не перша реформа, коли ми е, об'єднуємо якісь лікарні, об'єднуємо якісь наші е, п- підрозділи, і тому ще не було такого, що медичний, е, хтось з медичних працівників е, без праці.
Так. Угу. Угу.
Але сьогодні ми бачимо, що велика кількість е, пати- пат- потреба є сьогодні в, реабілі... е, в спеціалістів, які займаються реабілітацією, психологах потребність є. І е, ці акушер-гінекологи, котрі бачать, що сьогодні дійсно е, менш стало жінок, на жаль, становитися н- в жіночій консультації, проходьте, ст- проходьте курси, пе- перенавчання, перекваліфікація, перенавчання, і можуть отримати, дуже багато наших спеціалістів отримали диплом сімейних лікарів, пройшли, пройшли навчання, вже виходять, тому що сьогодні е, наша держава каже, з, з нуля років до вс- все життя е, цього пацієнта е, за- е, заключайте декларацію і веде сімейний лікар.
Перекваліфікацію, так. Угу. Угу.
І так це е, вся європейська практика, коли сімейний лікар знає от і до, а немає, е, да, а немає, це ж такий же лікар.
Угу. Усю родину від, від народження, так, так.
А хочу нагадати, що полог, е, п- е, берем вагітність – це фізіологічний стан. Тому і сімейні лікарі, і сьогодні кабінети акушер-гінекологів відкриваються в кожному центрі. Це П С М Д заклю- заключаються, е, там працюють е, гінекологи, вони закупляють зараз обладнання е, і працюють, і відкриваються ці кабінети. Щоб пацієнту було зручно. Він прийшов до сімейного лікаря, і, він, і пацієнтка зразу, так, зразу може пройти і гінеколога.
І все зразу знав, так. Угу. Угу. Скажіть, а демографічна ситуація наразі у нас дуже сумна?
Ну, я не ска-, я не можу сказати, що дуже сумна, е, поз-, е, але ми бачимо, що е, відсот-, відсоток пологів зменшився десь е, по двадцять другому року десь на тридцять відсотків. Але я хочу зазначити, що ми бачимо, що е, кількість е, жінок, які становляться на учет, зростає.
Угу.
Тобто ми, я маю думку, що в дві тисячі двадцять четвертому році, році так, ситуація відновиться, і ми, медична сфера, готові.
Угу. Ситуація відновиться, так? Угу.
І, е, приз-, так, і призиваємо, що сьогодні Україні потрібні нові е, у-, українки, українці, е, хлопчата, дівчатка.
Та хотілося б дуже, щоб було.
Тому ми бачимо, що кількість пологів кожного тижня, ми і в Фейсбуці даємо таку статистику, близько двохсот пологів кожного тижня по місту Одеса. І е, проходять. І я маю думку, що на дві тисячі двадцять четвертий рік е, все ж таки кількість пологів стане більше.
Ну так, ми сподіваємося все ж таки на перемогу, а за умов перемоги, я думаю, що кількість пологів має зростати, звичайно.
Так. Так.
Але поки що так, поки що ситуація така, і ви вірно підмітили, що якщо кількість акушерів-гінекологів у нас набагато більше, скажімо, реабілітологів критично не вистачає, то чому б їм зараз не перевчитися? Хоча б навіть тимчасово, так, і піти в реабілітологи. Ми дуже часто розмовляємо із людьми, які займаються реабілітацією військових сьогодні, які і всі просто в один голос кажуть, що це величезна критична нестача саме таких спеціалістів, а це окрема, ну, окрема направленість, окрема спеціалізація.
Так.
Але я так розумію, що якщо людина має медичну освіту і має будь-який диплом а, медика, то вона може і в реабілітологи е, рухатися.
Так, е, так, дійсно проходять курси від, від шести, шести.
Це ж не заново вчитися, я так розумію, так?
Ні, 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 ні.
Це ж ти...
Якщо у вас, якщо є диплом лікаря, ви можете пройти курси реабілітолога, щоб у вас була, був, був диплом, що ви пройшли навчання.
Угу.
Від шести місяців до полутора років є курси.
Угу.
Проходьте. І сьогодні так дійсно по всій країні є нестача цих, цих, цих спеціалістів. Але я маю думку, що зараз в Києві багато і в других регіонах багато дуже медичних закладів, медичних університетах об'явили ще набори, багато наборів на медичних психологів. Зараз йде і во всіх, во всіх наших центрах відкриваються кабінети психологічної допомоги.
Угу.
Тому що сьогодні ми бачимо, що сьогодні потрібна громадянам психологічна допомога, щоб вони прийшли і могли, могли розказати, що їх турбує.
Угу. Не тільки громадянам, громадянам мирним і військовим, які приходять звідти з війни, це зрозуміло.
Так, так.
Давайте кілька слів про те, як сьогодні наші лікарні живуть. Я бачу, що всі працюють у штатному режимі, так, і, до речі, лікарні – це саме ті заклади, які не брали ніяких пауз під час війни і на початку війни, так, у них не було часу на те, щоб думати, вони продовжували приймати пологи, вони продовжували оперувати, вони продовжували. Чи є сьогодні, ми розуміємо, що якийсь певний відсоток лікарів теж виїхав за кордон, ну це жінки, мабуть, переважно, так? Чи є нестача у нас сьогодні якась критична у медичних працівників?
Хочу, хочу зазначити, що і сказати слова вдячності всім медичним працівникам, працівникам міста Одеси, що так, дійсно, з двадцять четвертого лютого е, ні, не одна лікарня чи поліклініка не, ні на одну хвилину не припини, не припинила свою працю.
Не зупинилася. Угу.
Тому сьогодні не, не, нестачі в спеціалістах немає, тому що серед медичних працівників мало хто кудись, кудись поїхав, всі на свої...
Ну так, вони військово ж зобов'язані, так, в першу чергу, так.
Та, по-перше, вони військово зобов'язані, але саме головне, всі медичні працівники розуміють, що сьогодні від них залежить здоров'я одеситів. Тому всі лікарні працюють в штатному режимі, двадцять чотири на сім готові оказувати всю медичну, всю медичну допомогу, як пологові будинки, так і наші, так і наші лікарні, наші центри Це Пе Ес Ем Де, всі спеціалісти працюють і сьогодні відкриваються нові направлення, нові відділення відкриваються. В цьому місяці буде відкрите нове відділення в одній з наших лікарень, реабілітаційне відділення. Дуже багато хочу сказати велике дякую міському голові, міській раді. Дуже багато ми не приостанавливали ремонтні роботи в, в наших лікарнях, і вони йдуть і будуть відкриватися нові відділення як в дитячих лікарнях, так і в дорослих лікарнях. Так, тому хочу сказати, що процес реформування і процес ремонту, і процес, щоб все робиться тільки для одного, щоб нашим пацієнтам було зручно, щоб наші маленькі пацієнти не пугалися громадян в білих халатах, наших лікарів. І тому ми ремонтуємо наші дитячі поліклініки, наші дитячі лікарні, також і пологові будинки проходять ремонтні роботи, і в наших лікарнях, щоб дійсно медична сфера сьогодні дуже багато коштів виділяється з міського бюджету на медичну сферу.
Чи готові ви до блекаутів? Знаю, що кілька лікарень теж вже отримали ось буквально на днях, чи отримують генератори, так, і взагалі, то чи всі лікарні в нас забезпечені генераторами?
Хочу сказати, що ще в дві тисячі двадцять другому році в блекаут наші лікарні працювали і дуже генератори є в наявності. І сьогодні ми посилили кількість генераторів. Хочу сказати велике дякую нашим волонтерам, тим, хто привозять до нас генератори, нашим партнерам з різних країн нашого світу, які передають безкоштовно ці генератори. І тільки на цьому тижні ще два генератори нам передали.
Угу.
І сьогодні ми вже генератори є не тільки в наших. Перша задача на дві тисячі двадцять другий рік була, щоб всі наші лікарні, пологові будинки були з генераторами. Сьогодні є всі поліклініки з генераторами забезпечені, всі наші клініко-діагностичні центри, всі забезпечені генераторами, щоб вони працювали в блекаут, щоб для всіх одеситів та гостей нашого міста було зручно прийти до наших лікарень, поліклінік.
Ага, отак. Тобто,
Є світло, немає світла, це не повинно від, знаєте, отразитися на здоров'ї наших всі.
так, тобто всі абсолютно медичні заклади на сьогоднішній день, якщо буде блекаут, то ніхто не зупиняється, так?
На сьогоднішній день готові всі, всі з генераторами, є в наявності.
Ніхто? Угу. Будемо сподіватися, що ну, зиму нам обіцяють не дуже е, легкою, тому будемо сподіватися, що лікарі зможуть.
Є також запасні генератори, котрі, якщо вийде з ладу один генератор, у нас є на, на другий генератор, тому всі забезпечені генераторами.
І чи ви готові до можливої, я думаю, що навряд чи будемо говорити про епідемію ковіду, так, у цьому році, хоча ніхто не знає поки що, як воно піде. Поки що маємо на цьому тижні навіть зниження рівня захворюваності, але знову ж таки дитячі канікули, діти зараз вдома вийдуть в школи і ситуація буде трошки змінюватися. Чи готові до будь-якого розвитку подій сьогодні?
Так, ми готові, наша інфекційна лікарня працює в штатному режимі, але хочу зазначити так дійсно, що сьогодні показники низькі, і кожного тижня ми публікуємо, ми, ми публікуємо, які цифри саме по захворюваності на ГРВІ.
На щастя, так.
Хочу е, зазначити, що в цьому році Кабінет міністрів відмінив і масочний режим, і е, так, пандемі, панде, поняття пандемії скасовано, але хочу сказати, що якщо ви відчуваєте якісь е, симптоми чи ковіда, чи ГРВІ, звертайтеся до ваших сімейних лікарів, вони випишуть необхідні вам ліки, не займайтеся самолікуванням і не йдіть на, не йдіть на працю, і ваших діточок не потрібно відправляти до школ, чи якщо ви студент, йти на пари.
Ну, взагалі-то поняття пандемії скасовано, так. І всі розслабилися насправді, так?
А ми розуміємо, що ці захворювання, вони розпространяються отак от.
Ну так, так, так. Ну і, мабуть, вакцинація не буде зайвою, так? Для тих, хто її, можливо, не зробив.
Так, вакцини, вакцини, вакцини є в наявності во всіх наших амбулаторіях.
Вакцини є, наскільки я розумію.
Приходьте, вакцинуйтеся.
І будьте здорові.
Так.
<laughs> Дякуємо вам. Левон Нікогосян, виконуючий обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я Одеської міськради, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про оптимізацію і реорганізацію сьогодні наших лікарень, які будуть перебудовуватися у кластерні і будуть отримувати більше фінансів і більше можливостей для розвитку. Ну і про те, що взагалі-то всі наші не лише лікарні, як було в минулому році, а й поліклініки, і центри первинної допомоги сьогодні оснащені генераторами. Для нас на початку там зими, так, це дуже важлива річ, тому що розуміємо, що ця зима може бути непередбачуваною в плані блекаутів, тому це важливо. Отже, тільки просто бережіть себе. Дякуємо вам, що прийшли.
Дякуємо вам.
Залишайтеся з нами на першому. Побачимося обов'язково.